Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, йдемо на зустріч Христовому Різдву. І, напевно, лишилося ще більше 2 тижнів до Христового Різдва. Багато з вас, так думаю, що будете відмовляти дев'ятниці, щоб приготуватися до цього великого свята. І в інтернеті, в молитовниках можемо знайти багато молитов до дитятка Ісус. Альфонс Лігуорі, засновник нашого монашого згромадження, казав, що багато написав молитов до дитятка Ісус, бо Ісус з відкритими руками чекає на кожну і кожного із нас. Але сьогодні ще один такий крок в наших реколекціях – духовному приготуванні до Христового народження. Ісус народжується в наших серцях. Те, коли дійсно ці серця, як ця вифлеємська стайня чи печера, не завжди тепло, не завжди прибрано, але Ісус прийшов не до здорових, нездорові потребують лікаря, хворі. Цього ранку ми, як завжди, придивимося до Слова Божого, яке ми почули. Роздумаємо над Святим Євангелієм, бо сьогодні так у Святому Євангелії таким реченням промовистим звучить: «Цієї ночі заберу душу твою». Коли я прочитав це Євангеліє, чогось мені згадалася вся ця обстановка війни. Приходить на думку, може, тому що це так недалеко від нас, а може, це так якось було трагічно, ці ракети, що попали в Тернополі, в багатоповерхових два будинки, і люди вибігали в піджамах на вулицю. І були щасливі, що лишилися живі. Але в один момент втратили все. Цінності. Цінності – це, можливо, якась пам'ятка, хтось комусь подарував якусь прикрасу золоту, а вона вже з покоління, така цінна, дорога людині, документи, останню одежу, в піжамі, тим, що були, вибігають люди на вулицю під час війни.
Про цього хлопця, що його десь з 9-го поверху на 7-й перекинуло і затиснуло між холодильником і стіною, і він лишився чудом живим. І ми в народі маємо цей вислів «народився в сорочці». Але і так життя можемо втратити, такі прикрі реалії наші, до чого вони нас спонукають? Може, на перший погляд ми думаємо, що так ми в церкві часто чуємо, що ніби духовне протиставляється матеріальному, і ми деколи кажемо, матеріальне неважливе. Ну, такого в Євангелії нема, все має своє значення, ми бачимо. Апостол Яків в другому своєму посланні говорить, як прийдете додому, відкриєте Новий Завіт, другий розділ послання апостола Якова, можете прочитати собі, якщо захочете. Там написано, якщо прийде до тебе, до християнина, людина нага і безденного харчування, без такого найнеобхіднішого харчування, а ти, як християнин, скажеш до цієї людини, я тебе благословляю, я за тебе помолюся, йди в мирі, то каже апостол Яків, то ви не будете християнами. Бо помолитися і поблагословити, а то дуже добре, і побажати людині миру – це дуже гарно, але вона без одежі необхідної і без їжі на щодень. Тому і все це матеріальне має значення своє. І так собі думаю ось про цих людей, яких ми називаємо безхатченки. І не раз чув, і останню жінка казала, в літі сплю на лавках, а в зимі шукаю теплий під'їзд. І там на якійсь картонці, шубі, якійсь старій шубі, такій кудись там знайшла на смітнику, і шукаю теплий під'їзд. А люди мене виганяють, бо думають, що тут я залишаю після себе безпорядок, самі розуміємо, який. І ось так часто люди поневіряються, і такі базові, необхідні речі нам потрібно, але, брати і сестри, і без духовного життя не обійдемося. І без Бога стаємося духовно бідні і убогі, і немічні. І хтось це гарно в такому вислові розказав, як це доповнюється одне одним і як в житті матеріальне і духовне має гармонізувати. Бо хтось сказав такий вислів, каже, можна мати дуже гарний, дорогий годинник, але не купиш часу. Можна купити, побудувати дуже комфортний будинок, але відносин в цьому будинку, гарних сімейних стосунків не купиш.
Можна мати матраци, сьогодні є ортопедичні, такі різні, і широке ліжко, і м'який матрас. Можна купити в магазині, бо сьогодні все є. Але сну доброго, міцного не купиш, бо і час, і сімейні стосунки, і сон. Сон є наслідок чистої совісті. Стосунки, коли люди вміють терпіти, прощати, домовлятися, розуміти, що немає ідеальних стосунків, що немає ідеальної людини. Час, коли ми так вміємо час розпланувати, розкласти, щоби і знайти час для Бога, і для Біблії, і для спілкування, і для чаювання, час. Ось це і матеріальне, і духовне християнина поєднується і гармонізують. У сьогоднішній Євангелії каже, цієї ночі заберу твою душу, безумний, ти не зумів знайти балансу між духовним і матеріальним. А то, що ти надбав, кому буде? І так собі думаю, як би ми відповіли, та ми би всі сказали, ну ми монахи, ми не одружені, але сімейні одружені люди би сказали, та кому буде? Та дітям, внукам, щось по собі маю лишити прийдешнім поколінням, і правильно. Треба щось дітям лишити, але каже, багато людей кажуть, мої батьки мені подарували скарб віри. Не тільки машина, квартира, диплом, тобто освіта. Це потрібне, знаєте, але хтось каже, мої батьки мені подарували скарб віри, вони навчили мене жити з людьми, прощати, миритися, домовлятися. Вони навчили мене не перейматися дрібницями, як багато мені подарували батьки. Скарб віри залишили, духовний спадок, духовне надбання мені залишили. І Бога в серці. Наші отці, тут отець Богдан Гелета служить з такою потужною бородою, виглядом, а він був в полоні і, напевно, в тюрмі, в полоні російському чи інших тюрмах. Хочуть в людині обдерти з людської гідності людину, забрати в людині все, але Бога з серця вирвати ніхто нам не може.
Один чоловік казав, каже, на вулицях за Союзу, як ми деколи кажемо, за совка, я ще трохи ті часи застав, молодь вже ні, а багато з вас, можливо, також, в хаті брехунець, по вулицях, не знаю, як в Франківську, але я з Тернопільщини, то там так само на вулицях говорив цей брехунець. Радянський Союз постійно втискав людям пропаганду, а один старенький дідусь сказав: ні, в мою голову ніхто мені не залізе, і Бога в серці ніхто мені не вирве. Тут той простір, де можуть дуже на мене тиснути, але тут я керую собою. І в цих полонах, в цих тюрмах, в тих знущаннях окупантів відбирають все, обдирають людину не тільки з одежі, дають тую зеківську форму, але з гідності людину обдирають, але Бога в серці вирвати не можуть. Бо кожен з нас покликаний, як казав такий новий святий, ви, напевно, про нього чули, Карло Акутіс, прожив 16 років лише. Теж в інтернеті зараз все можна знайти. І він казав, кожна людина покликана бути не копією, а оригіналом. Так цей вислів запав мені в серце, бо всі ми оригінальні і неповторні в Бога, і всі ми маємо свою духовність. І ось цієї віри і серця ніхто нам не вирве. І щасливі ті діти, яким чи бабці, дідусі, чи батьки передали, крім тих всіх важливих речей, хоча б професії, але ще передали дар віри і дар виховання. Є одна така розповідь з ноткою, можливо, гумору і іронії. Вона розказує, що один професор приїхав в село, хоче відпочити в селі, біля озера великого, на лоні природи, серед гір, і хотів покататися, проїхатися на озері на човнику. Знайшов хлопчика, юнака такого 16-17 років, і він каже: шановний пане професоре, я вас провезу на цьому озері, сідайте в мій човник. Він сів, вони їдуть, розмовляють, сонце, але хмариться.
Цей юнак веслує, а пан професор каже: а ти багато книжок прочитав? Хлопчик каже: не дуже, бо я не маю часу, я дуже багато з природою проводжу час. О, каже, ти півжиття втратив, книжки такі цікаві. А в яких країнах ти побував? Він каже, та в своєму селі, сусідньому, до колеги їздив. Та так ніде не був. О, які цікаві країни, каже, ти півжиття втратив. Ти ж не подорожуєш, каже. А які ти фільми дивився, а які ти науки знаєш, а які ти мови знаєш. І хлопчик все казав, хлопчина цей, та так не дуже, пане професоре. А пан професор завжди казав, та ти півжиття втратив, але захмурилося. Вони далеко відплили цим човником від берега, почало гриміти, а хлопець каже: пане професоре, мій човен не дуже такий стійкий, а тут буря така збирається, ми так скоро до берега не доплинемо, ви вмієте плавати? Професор каже: ні. Тремтячим переляканим голосом хлопець каже: пане професоре, може так бути, що ви ціле життя втратите. Коли питався дітей, то діти, який висновок з цієї розповіді, діти казали, та треба вчитися плавати. То також правильно, треба вчитися плавати, але знаєте, я до того підводив і дітям, і собі, і вам сьогодні, що так важливо не втратити Бога, бо коли не втратимо Бога, не втратимо вічного життя. І це духовне і матеріальне поєднується. Воно не конкурує між собою, але давайте дбати і про одне, і про друге, та цінність віри і гідності. І ми є в своїй душі і серці, тут ми є господарями. Давайте не втратимо у житті Бога.